Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Команда ще може втрутитися навіть у боротьбу за золото, але, напевно, бронза – це таке собі завдання мінімум для колективу Ігоря Бондарчука.
Самому тверезому вигляді тут були фанатські сектори, співи, і Терновий віддячив дублем свою підтримку. Черговий шанс зараз знов для київського.
Змушена буде провести два тайми по 20, тому усі ці паузи потрібно по максимуму використовувати сіро-чорним, аби збереглися сили. На кінцівку зустрічі зараз іще один момент, і м'яч в воротах опиняється. Терновий. Терновий зміщиться у центр. Тернового не зупинити. Терновий!
Бачимо, справжній кураж він після свого дня народження влаштував. Два тури підряд, а тим часом і капітан КМВ забиває, Ігор Бондарчук, ну і свій гол теж. Номінальні господарі дали своєму супернику щось створити, бодай якісь моменти. Можливо, зараз вихід буде 2-1. Під останок треба гол забивати. 2-0, вже навіть вихід 3-1. Забивають все-таки футзалісти Аванті, відзначається. Час вичерпано чи ні? Ні, арбітри все-таки не фіксують. От лише зараз ось і Аванті. Дві шикарні нагоди і Максим Поляков асистує, Сергій Бондаровський забиває. На цьому у нас перерва. Цитував слова Лесі Українки і бачимо, <laughs> вони поки що працюють, адже знову Богдан, ти згадав претендентів зараз після цього моменту. Номінальних господарів, і четвертий м'яч таки залітає.
Так, справді, але Імперіал сьогодні матиме шанс проти прямого конкурента, проти Фенікса, проти передостанньої команди, яка має всього лише одну перемогу, тільки 3 бали в активі Фенікса. Зараз момент в Аванті і забиває Поляков. Продовжують терпіти представники Аванті, терпіти і чекати свого шансу. Немає фолу. І Родовський, і Родовський, і Родовський віддає на порожній, Дворецький забиває. Але, вочевидь, гол не буде зараховано. Отож, команди знову на полі, і зараз давайте стежити за цією домашньою заготовкою від КМВ. Розіграш з передачею на Тернового, і Терновий ледь стійку нам не зламав. Зарецький у центр не проходить його передача. І вихід у Можаровського. Можаровський сам на сам виходить із... Так, і, до речі, давайте не будемо забувати, що в минулому сезоні ці команди, давайте після цього моменту Пташнік чи поставить крапку? Пташнік ставить крапку Петрик.
10 секунд залишається до закінчення поєдинку. Що ж, вітаємо колектив Ігоря Бондарчука з черговою звитягою, з черговою перемогою. В принципі, заслужені 3 очки. Втрату очків Темп та Вівагро. І подивимось це в наступних поєдинках. Ну, і, звичайно, не перемикайтесь.